Під час дружньої зустрічі народний депутат України Володимир Пехов звернувся зі словами вдячності до ветеранів за їх героїзм, мужність та за вагомий внесок у військово-патріотичне виховання молоді. Володимир Пехов привітав колишніх воїнів-танкістів з професійним святом та вручив їм матеріальну допомогу. Самі ж винуватці свята зауважують, що така підтримка народного депутата вкрай важлива, особливо у наш час.
Мы народному депутату высказали все за, за дружеским столом. Поблагодарили его за понимание, за его взгляды, за его отношение к ветеранам и его отношение к этой войне. Мы поняли, что он против войны, он против, чтобы славяне один одного убивали.
Володимир Пехов допомагає не лише воїнам, що захищали нашу державу, а й військовим, що нині боронять кордони України. Народний депутат знає про нагальні проблеми військовослужбовців та намагається сприяти їх вирішенню. Так, на прохання військовослужбовця з міста Овруч Вадима Бойка, взводного батальйону «Золоті ворота», який в найближчі дні поїде до зони АТО, народний обранець вручив військову аптечку для отримання першої допомоги. Як зазначає солдат, така допомога дуже необхідна.
Хотілося б подякувати Пехову Володимиру Анатолійовичу за надану допомогу у вигляді аптечок тактичних. Це річ, яка є необхідною в будь-яких умовах, чи то в умовах бойових дій, чи то в умовах перебування взагалі в зоні АТО. Всі підрозділи Збройних сил України, а також ті підрозділи, які приймають участь в АТО, безперечно, всі мають нагальну потребу в цих аптечках.
Також під час зустрічі народний депутат України Володимир Пехов побажав усім воїнам щастя та міцного здоров'я і миру у нашій країні.